Вітаю вас на каналі Будхаб. Мене звати Володимир, і сьогодні ми покажемо вам, як з'єднати між собою щити для колон Т Р С. Щоб з'єднати два щити, нам знадобляться два щити Т Р С двісті сімдесят на дев'яносто, де двісті сімдесят – це висота, а дев'яносто – це ширина. Також нам потрібні будуть чотири болти і чотири гайки. Даним комплектом опалубки ви можете бетонувати будь-які колони прямокутного або квадратного перерізу з розміром сторони від двадцяти п'яти до сімдесяти п'яти сантиметрів. Починаємо з формування першої половини колони. Для цього беремо два щити. Перший кладемо фанерою вгору на козлики, відмічаємо п'ятсот плюс вісімдесят міліметрів. Це розмір колони плюс відстань до отвору для кріплення на щиті. Оскільки усі отвори у щитах закриті спеціальними пробками, то спершу вибиваємо відповідну пробку, куди будете вставляти болт. У нашому випадку це одинадцята пробка. Розміщуємо другий щит перпендикулярно до першого на торець. Поєднуємо отвори каркаса щитів, закріплюємо болтами з гайками. Таким чином сформуємо Г-подібну конструкцію, половину колони.